Початок XVII століття. В країнах Західної Європи капітал впевнено розриває ланцюги аристократичної влади. Гроші, капітал стають головним мірилом цінностей, рушієм прогресу. Та саме в цей період найбільше загострюються протиріччя в різних верствах суспільства. На цей час у Східній Європі Річ Посполита була чи не найбільш міцним державним утворенням. Україна входила до її складу і жила її законами. Уже на початку віку на землях українських нараховувалось біля 1000 міст. Більшість з них були форти, зведені для захисту від ворожої навали. Декотрі міста були багатолюдними і досить швидко розростались. За півстоліття, наприклад, у Львові кількість будинків зросла у 3 рази, у Києві в 4, в Черкасах майже в 5, в Каневі у 7 разів. Великим містам та маленьким містечкам з веління королівського надавалось так зване Магдебурзьке право. В містах, що належали короні і мали статус самоврядування, головною адміністративною владою була муніципальна рада. Вона надавала посвідчення ремісничим цехам, затверджувала право на володіння тим чи іншим виробництвом, дозволяла продаж будь-якого товару. Особливо суворо дотримувався указ, аби українці нешляхетного походження до цих справ не були допущені.
Про становище поневоленого народу красномовно говорив один шляхтич, свідок тогочасних подій. Азіатські деспоти за все життя не замучують стільки людей, скільки їх замучують кожного року в вільній Речі Посполитій. В житті кожного міста великого значення набували ремісничі цехи. Особливо багато їх виникло на Волині, Київщині та в великих населених пунктах Лівобережжя. На той час вже було понад 300 ремісничих професій. У Київській замковій книзі зареєстровані лише головні: золотих справ майстри, теслярі, котлярі, маляри, пороховники, седлярі, лучники, різники, рибалки, міднярі, токарі, бондарі, гончарі та інші. До справи своєї вони ставились з великим сумлінням. Бракороба чекав не тільки страшний суд Божий, а й громадський. Від великих князів литовських та польських королів цехи домагалися привілеїв на монополію виробництва. Ще й сьогодні нас вражає краса та витонченість багатьох виробів. Цікаве явище тих часів – партачі, себто позацехові ремісники. Здебільшого це були талановиті люди, що утекли від лихої кріпацької долі і шукали притулку за міськими мурами. Майстерність декотрих партачів була дуже високою. Між ними та цехами загострювалась конкуренція, ішла жорстока боротьба за ринки збуту.
Доходило до того, що цехові братчики навіть руйнували, громили майстерні партачів. Фактично позбавлені офіційного виходу на ринок, позацехові ремісники змушені були шукати посередників. У великій шані в містах були люди, що належали до купецького стану, адже вони були повноважними представниками України за її межами. В багатьох містах промисли та торгівля зосереджувались в руках іноземців. Вірменська община, наприклад, у Львові, займала цілі квартали. Вірмени мали свою церкву, суд та управління. Поширені були також общини литовців, росіян, молдаван, німців, греків та італійців. За переписом на 1616 рік більше половини українських земель, що належали короні, орендувалися єврейськими підприємцями. Маючи обіговий капітал, вони під значні проценти надавали позики. Їм належала монополія на виробництво та продаж тютюну та горілки. Родовитим польським та українським шляхтичам вельможною королівською рукою видавалися грамоти на володіння містами, селами і всім тим, що на землі цій буде. За територією та населенням володіння декотрих магнатів перевищували князівства тогочасної Європи. Майже все лівобережжя належало Яремі Вишневецькому, а Станіслав Конецпольський володів 200 міст. У князя Костянтина Острозького налічувалося 2760 сіл та 80 міст і містечок. Розвиток культури, права та господарського життя в приватних містах усе залежало від примх власників.
Їх називали корольками. Зарозумілі феодали дійсно поводились як повновладні правителі. Так магнат Заславський наказав усім православним в його маєтках підкоритися уніатському митрополиту. Старости і урядники зобов'язані були притягати до суду або карати священників, що виявляли непокору. Закон для правителів наче дишло. Куди повернув, туди й вийшло. Збереглася справа відомого своєю жорстокістю магната на прізвище Лящ. 236 разів засуджувався він до заслання, але жоден з цих вироків не був виконаний. Була тоді здебільшого на лівобережжі ще одна категорія міст – так звані полкові міста. Значна частина їх населення складалася з вільного селянсько-козацького люду. За даними того ж таки перепису, наприклад, у Корсуні на 200 будинків, що належали магнатам чи короні, зареєстровано 1300 селянсько-козацьких садиб. Культура, торгівля, промисловість розвивались тут в кращих умовах. Та й релігійні утиски були значно слабкішими. Велику роль в економічному житті міст і навіть цілих регіонів відігравали торги та ярмарки. Арабський письменник Павло Алепський, мандруючи по Україні, відзначав: в країні козаків ярмарки відбуваються безперервно, з початку до кінця року, кожного свята бувають в тому чи іншому місті. Окремі центри торгівлі мали не тільки загальноукраїнське, а навіть міжнародне значення. Товар з України, збіжжя, вироби ремісників, м'ясо, молочні продукти можна було зустріти у Литві та Польщі, в Німеччині, Угорщині, Чехословаччині, Молдавії, Румунії, Греції, інших країнах Європи, Азії та в Росії.
На цей час в містах набули розвитку також наука і культура. Свідчить все той же Павло Алепський. Ми помітили прекрасну рису, що дуже здивувала нас. Всі, крім небагатьох, уміють читати. Священники навчають сиріт і не лишають їх неуками блукати по вулицях. І далі. Дітей більше, ніж трави, і всі вміють читати. І хоч загальмувала розвиток українського суспільства довготривала монголо-татарська навала, панування литовських та польських магнатів, в надзвичайних скрутних умовах життя люди знайшли в собі сили протистояти поневоленню, зубожінню, працювати на майбутнє. Міста, ставши могутнім фактором формування і консолідації українського народу, набирали сили.